Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. Зараз я збираюся готувати вечерю. У нас це будуть смачні рублені котлетки, але це буде наступне відео. У сьогоднішньому я приготую спочатку для них приготую два види соусу, для того, щоб було цікавіше, кожен вибере той, який йому більше смакує. У нас це так поділено рівномірно, один смакує більше мені, другий Ілюші, тому готую два. А загалом починаю від соусів, це, мабуть, смішно, тому що зазвичай готую спочатку основну страву, а потім в процесі готують соуси. Але у нас все, як це кажеться, як не в людей. Якщо пам'ятаєте палянички, наприклад, які ми готували з сиром і картоплею, ну то ми їх з'їли без соусу, просто з натуральним йогуртом, тому що вони вже були готові, не хотілося його готувати, того соусу робити, і відповідно з'їли просто так. Ну але з соусом то смачніше, тому ми готуємо, виправляємося, спочатку готуємо його. І так, в принципі, завжди. Максимум, на що мене вистачить, це швиденько там сметану, не знаю, з часником, але повноцінний соус такий, який би хотілося, до кінця дуже рідко роблю. Тому виправляюся, міняю місцями готування. Спочатку готую два соуси, вони вже будуть стояти чекати, а тоді вже смачні гарячі котлетки відразу соусами будемо куштувати.
Привіт, друзі!
Ілюша до нас приєднався, каже, що він буде нам допомагати. І так, будемо починати із соусу, який можна назвати гідною заміною майонезу, але плюс його в тому, що він готується без сирих яєць. Тобто, якщо ви зберігаєте їх у стравах, тобто ну, не кожен довіряє покупним яйцям, які в магазині є в сирому вигляді. Тому це буде саме той варіант, який вам, я думаю, засмакує. В кожному разі раджу спробувати, і тоді, я думаю, ви більше переконаєтеся саме до цього варіанту. Це смачно. І так, у цьому соусі ми використаємо все-таки яйця, тільки вони будуть варені. Нам потрібно буде 2 яйця варених, також потрібно буде 100 грам йогурту, у мене натуральний, сік половинки лимона, відсідемо тут, і, звичайно, за смаком часник, не певно, що 2 додам, можливо, півтори, і чорний мелений перець. Сіль ми завжди, так би сказати, під настрій використовуємо, <laughs> стараємося її не використовувати загалом. Тому цього разу буде без, але якщо ви спробуєте і вам потрібно, то, звичайно, за смаком можна додати, щоб смакувало. До яєць додаємо йогурт. І так, у нас тут спроба номер 2. Ложечкою помагай. От так. Супер! І далі сік половини лимона. Наступним буде блендер, перебиваємо це все разом. У нас вийшла ось така приємна ніжна маса. Цікаво, як то показати, що вона жовтого кольору. <laughs> Вона має жовтуватий колір, такий як жовток, і дуже гарно це відтінюється. Гарно на вигляд. І по консистенції ось така. Тепер сюди додаємо часник і спеції.
І ось такий соус у нас вийшов. Ось такий густий він. Це, я би сказала, більш такий натуральний варіант. Тут добре відчувається кислинка від соку лимона і, звичайно, часник. Ілюша сказав, що йому дуже смакує. Я кажу, може тут ще щось додати, тому що, звичайно, сюди ще спеції різні можна додати. Ілюша сказав, що йому смакує і так, і цього вистачить. Тому залишаю це, накриваю кришкою, якщо він йде в холодильник. До речі, дуже смачні, дуже зручні ось такі лоточки скляні. Вони гарно виглядають, що, як ви знаєте, дуже важливо, і дуже практичні. Немає у них такої щільності, тому що зараз покажу. У них немає тут на кришці резинок, але в плані практичності зберігання в холодильнику це досить таки класна річ. Ось так. І гарно виглядає, відразу в цій же посудині можна поставити на стіл і не потрібно харчовою плівкою накривати. Дуже мені сподобалось, купувала в Ікеа і хочу ще кілька звідти ж. А тепер черга наступного соусу. І знаєте, це той момент, коли ти не можеш визначитися, чи тобі справді більше подобається цей смак, чи тобі більше подобається легкість у приготуванні і те, що до нього навіть яєць не треба готувати. Це взагалі просто змішали складники, і, звичайно, це я завжди пікантніший готую, тобто більше часнику додаю, більше меленого перцю, і можна також додавати свої улюблені приправи за смаком. Тому готуємо наступний варіант. Ось тут у мене 150 грам натурального йогурту, тут 50 грам майонезу. Здається, воно все навіть тут поміститься в цій гарній мисочці. Так. Сюди ж додаємо сік половини лимона. Буде тісно, але я думаю, помістимось. Відправляю сюди 3 зубчики часнику невеликих. Тут у нас вже був часник попередньо. Думаю, він не покусається. Цей соус роблю гострішим завжди. Тут більше чорного меленого перцю і, звичайно, тут за смаком можна додати і не тільки мелений перець, якийсь пікантний, який ви любите, або інші приправи ваші улюблені. І так, останні штрихи у нас це зелень. Зараз додаю петрушку, бо є вдома петрушка, але загалом там і кріп бував, і цибуля, все, що є. І додаємо ще, звичайно, приправи. Ой, навіть може то його забагато. Ілюшка, може не весь? Та пізно. Добре, <laughs> вимішую.
І так, здається, що моя дитина росте, тому що сказав, що запитався, чи він може половинку вже цього соусу, хоча б половинку мисочки з'їсти, так?
Так.
<laughs> І знаєте, я дуже здивована, бо там же ж петрушка є, ну це ж не те, що діти люблять, тим більше Ілюша, то це тяжка тема. Але сказав, що він хоче. Я кажу, ну Ілюша, це ж ми до котлеток робили, як ти пів з'їсиш, ну то ж не лишиться. Він мені каже, ну давай я продегустую на камеру. <laughs> Бачите, який винахідливий. Ну, зато пробуєш? За таку винахідливість буде смакувати. Ой, там, напевно, часник пече, правда? Так? Пече? Ні. Ну, його навіть часник не пече, ну тут без питань. Соус дуже класний. Зараз поверну камеру, покажу. І так, після того, як ми подурачилися і ще кожен по 10 разів спробував цей соус, у нас справді залишилося його тільки от півмиски. Звичайно, ми собі ще доробимо, але ну, це дуже смачно. Я хочу, щоб ви просто спробували цей. Впевнена, перший варіант, як я кажу, він натуральний такий більше, і по смаку також, він не кожному підійде, але Ілюші дуже, наприклад, смакував. І зараз я чомусь думаю, що він буде кожного разу просити також тільки цей. Ну, як ви бачите, діти ростуть, смаки змінюються. Але це, ну, це дуже смачно, подивіться. Дуже смачно мені також смакує з кропом. З цибулею це так, зеленою це так собі, але також можна. А от кріп і петрушка – це просто супер. І так, від нас часничить вже на кілометр, але я вам скажу, що це того коштувало, тому що нам дуже і дуже смакувало. Дуже сподіваюся, що вам також засмакує один з цих варіантів. А в коментарях чекаю, що ви поділитеся своїми улюбленими варіантами, тому що хочеться привнести і чогось нового також. Тому діліться, будь ласка, будемо пробувати, готувати і сподіваюся, що іншим також буде це цікаво. Ще що хотіла сказати, що виправляюся, буду тепер старатися під відео писати порційність, тобто скільки чого використала, тому що якось мені здалося, що ці рецепти такі прості, що там і писати то немає що. Коли були раніше якісь більша кількість складників або ще якісь там нюанси, то я, звичайно, описувала. Я думала, що це, в принципі, не потрібно, але так як ви написали в коментарях, що хотіли би, щоб писала, то, звичайно, буду. Якщо не напишу, напишіть мені, будь ласка, нагадайте, і я виправлюся, зайду, редагую в описі і поставлю кількості. Ще, так як я думаю, у нас відео не дуже довго вийшло, то я ще можу відповісти на коментар. Постараюся загалом на якісь питання, які такі трошки більш ширші, так як часу я просто не маю фізично для того, щоб сісти і написати такий великий текст, то я хочу відповідати в кінці відео і буду писати це в коментарі, якому відповіла, що відповіла у відео.
І так, пані попросила підказати, в якому магазині купувати недорого, але якісні речі для дитини. Для мене, так як питаються мене, я буду казати з своєї точки зору, тому що в кожного своє буде поняття якості і недорого, але особисто для мене це магазин H&M. Як ви знаєте, я вже неодноразово в відео казала, що купувала саме там речі для Ілюші. У нас були спроби і в інших магазинах, але зараз трошечки про це розповім. На мою думку, з таких не надто дорогих магазинів це найкраще поєднання, власне, ціна-якість. Звичайно, в кожному магазині ми можемо бачити там різні цінові категорії, тобто в кожному магазині є і дешеві речі можна купити, і дорожчі. Але там найкраще поєднується саме цей такий середній і вищий варіант. Тобто за не надто дорого можна купити якісну річ, яка от Ілюша, наприклад, в штанах ходить цілий рік, звичайно, що він їх не подере, ходить цілий рік і все в порядку, по них навіть не видно ніяких, вони не покошлатяться, нічого їм немає. Так само кофти всі носить і загалом якістю задоволені. Куртки також там купували. Але є, звичайно, інші магазини. Наприклад, мої колеги, кожного просто свій який такий підхід, скажімо так, до цього. Наприклад, якщо дитина інтенсивно росте і, можливо, не надто шанує речі, то тоді, можливо, і немає сенсу купувати такі трошки, скажімо так, в дорожчих магазинах чи щось в такому плані. Ну, це загалом така от я зі знайомими розмовляла, і от така у нас розмова була. Тому що знайомі, наприклад, кажуть, що дитина дуже швидко зараз інтенсивно росте, і там за 2 місяці вже якби замалі ті штанішки на ту дівчинку, там, чи та маючка вже їй там не підходить, чи вона в ту сукню не влазить. То, відповідно, закупи робляться у Пепко або Сенсей. Це такі більш трошки більш нижча цінова полка. І, відповідно, якось чого мені також більш нижча. Тобто ми там купували, наприклад, Сенсею купувала Ілюші штани і що це купувала? І ще щось купувала, також кофти, здається. В кожному разі ці штани, які ніби дуже близькі, принаймні, по складу до тих самих, що в H&M, вони носилися, скажімо так, за 2 місяці вони вже такі були покошлачені, може навіть за місяць, я точно не пам'ятаю. Но в кожному разі вони зараз вже так виглядають, ніби їх 100 років носили. Тобто вони далі є, він якби їх вдома носить, тому що, ну, відомо, дитина не буде ще вкидати штани, тим більше, що є ці машинки, які почистити. Але загалом вони з вигляду виглядають, ну, старішими набагато за ті, які ми набагато раніше купили в H&M. Тому в мене таке якби відношення. І ніби там близький по складу матеріал, тобто мало би носитися більш-менш, правда, так само. Ну, все-таки зовсім по-іншому річ себе повела. З другої сторони, не все так однозначно. Я, наприклад, маю кофту з Сенсею, шарф, який я вам показувала також, які я дуже довго ношу і все з ними в порядку, вони прекрасно носяться. Собі тапочки класні кімнатні купила також там, і також дуже задоволена якістю. Тобто є речі, які можна купити і там. Просто треба вже, коли ви є на місці, дивитися і оцінювати, чи та річ справді коштує тих грошей, щоб за неї заплатити. Можливо, варто піти в якийсь інший магазин і знайти альтернативу, яка буде за ті самі кошти більш якісна просто.
Ще один з таких недорогих, досить популярних магазинів – це Pepco. Там, мені здається, загалом дуже багато всього, там по що не підеш, то там є. Але з другої сторони, це саме той момент, коли навіть якщо все є, то не все треба купувати. Саме там треба вибирати, дуже добре вибирати речі, щоб вони були якісними. Тому що я там кілька разів пробувала щось купити, і дуже рідко це взагалі доходило до купити. І загалом не було з чого вибрати, тому що ти береш ту річ і ти розумієш, що це якась така страшна синтетика або щось таке, що ну, ти розумієш, що воно не поноситься загалом і просто не варто за це гроші платити. З іншої сторони, як я кажу, часами буває так, як кажуть мої знайомі, що досить непогану річ можна там купити. Тобто, знову ж таки, там є щось, що можна купити, але це треба знайти або просто добре вибрати, добре оцінити, для чого вам ця річ і скільки ви готові за неї заплатити. Загалом це таких три магазини, які би хотіла сказати. Тих, які вища цінова категорія, то там їх дуже багато. Просто приходите в торговий центр і йдете, в кожен заходите і дивитеся, оцінюєте. Але це я таки сказала ті, до яких я якесь відношення маю, про які я щось чула, або в яких я сама купувала. З іншої сторони, я, як завжди, пропоную, якщо хтось має в цьому якісь знання або якісь свої особисті рекомендації, поділитися цим у коментарях, тому що хочу, щоб ці відео були максимально корисними і, звичайно, також, щоб спілкування під ними також було корисним і цікавим. Тому залишайте в коментарях свої рекомендації, діліться своїм досвідом, а я з вами буду прощатися вже до наступних відео. Всього вам найкращого і зустрінемось. Па-па-па-па!